Офіційне звернення до всіх волонтерів, які на мене образилися, образились на мої відеоролики стосовно моєї думки про волонтерів та телеграм-групи, канали, які блокують петицію, блокують людей та проти цієї петиції. Ще раз, є інші вороги, є інші проблеми. У мене немає ні бажання, ні настрою, ні часу продовжувати з вами цю дурну боротьбу. Ви знімаєте, я знімаю відповідь. Дивіться, я вибачаюсь, мені дуже прикро, якщо я вас образив. Ви молодці, ви класно стараєтесь, ви всім допомагаєте. Єдине прохання, не мішайте іншим проектам, які теж працюють на благо українців в Німеччині. Не подобається петиція, не подобаюсь я, окей. Ви мене ненавидите, супер, окей, мені це підходить. Але не мішайте тим українцям, які хочуть змін і щось для того роблять. На це вам скажу дуже велике дякую. А всім, хто підтримує українські проекти, петиції, ви молодці, так тримати. Тому всім гарного вечора, до побачення.